Radio UA Chicago.
Вітаю всіх. В студії з вами real estate агенти з компанії Komar, Дмитро Безрукавий і я, Олег Комарницький. І, як завжди, по четвергах ми говоримо про тенденції, новини, все, що міняється, все, що стосується ринку нерухомості. Читаємо ваші коментарі. Якщо ви дивитеся нас на Ютубі, пишіть, ми їх дивимося. Ми дуже замічаємо також тенденцію, що є більше переглядів. Відколи ми почали, скільки ми вже часу ведемо наші репортажі?
Більше року? Більше року.
Та вже більше, вже близько півтора року. Спочатку було там кілька сотень, тепер вже кілька тисяч переглядів. Люди дивляться, їм цікаво, напевно, що ми розказуємо.
Трошки коментують, давайте більше коментарів нам, більше питань задавайте.
Та, трошки. Та. Сьогодні ми розкажемо, ну, перше, як завжди, ми так, підсумки, що в нас зараз з процентами, що з цінами, кілька оферів, що відбувається зараз на ринку, бо кожен місяць трошки інакший. Порівнюємо з попереднього року місяцями, взагалі з попереднім роком порівнюємо. Ну і теж, якщо вам щось цікаво, чи маєте якісь запитання, чи хочете купити щось, чи продати, то чи пишіть нам в коментарі, чи дзвоніть прямо на телефон. До речі, як, наприклад, їм, якщо глядачам, ми ніколи не телефони не розказували.
Гугліть. <laughs>
Можна загуглити, але, в принципі, на social media, якщо напишете, то знайдете. О, що у нас зараз, Дмитро, щоб розпочати по процентах?
Що у нас? Та, по всьому, по економіці, та, відсотки 6,75 на цьому рівні, трошки спускається, трошки піднімається.
Угу.
Вчора в нас було засідання Федерального резерву. Очікувано, там от в нас є маркет, який аналізує і прогнозує, наскільки, то майже 100% було прогнози, що залишать незмінними.
Угу.
Ставки залишили незмінними. Дуже багато цікавого, що коли от той Джером Пауелл виступає, він дає якусь свою інформацію на майбутнє, він сказав, що ми ще не знаємо, що буде далі. Тарифи ввели, підняли, зробили паузу на 90 днів, чи вони будуть прийняті, чи вони їх відмінять, ну, ніхто нічого не розуміє. На даний момент очікування, що інфляція буде вища, і очікування, що буде ринок безробіття збільшуватись, тобто unemployment, безробіття буде збільшуватись через ці тарифи.
Угу. Угу. Зараз є 4,2, я перевіряв пару днів тому, 4,2.
Так.
Трошки підростає.
Трошки підростає через ці тарифи, тому навіть от очікування на майбутнє.
Було 3,7 минулого року.
Тому він сказав, що ми так гарно балансуємо, що ми можемо, якщо інфляція підніметься, ми можемо трошки піднімати відсотки, якщо безробіття підніметься, ми можемо спускати. Поки що вони нічого робити не будуть.
Угу.
І, як завжди, Трамп зробив коментар Після виступу Джерома Павела назвав його як дурником, скажімо так.
Дурним. Угу.
Назвав його дурним. Каже: "Ти ще не знаєш, що відбувається. Треба вже давно було знижувати відсотки, тому що ти будеш запізно, ти будеш too late".
Так, він йому завжди каже, ти too late весь час.
Та. Тому
Але трохи було таке правда, що було пару раз too late.
мені подобається, як веде себе цей Джером Пауелл.
Ага.
Подобається. Він не ведеться на його провокативні коментарі Та.
Він спеціально не буде. <laughs>
Якби він ще так ще й підняв відсоток трошки <laughs> на зло Трампу.
Отак. Ага.
Але насправді відсотки залишили незмінними, а на mortgage і вони трошки пішли донизу, що позитивно для ринку нерухомості. Що ми бачимо по цінах? Ціни, я бачу, продовжують рости. Продовжують рости в нашому маркеті в Чикаго і в suburb ах offer и продовжуються по 10 плюс offer ів.
Угу.
Важко взяти нерухомість.
Crazy. От я розумію, там 21 рік, проценти 2,5. Всім треба хату, всі купляють, продавців мало.
Так.
Зараз от вже 6,7. Я сьогодні був у зубного, кажуть, що там зараз далі високі проценти? Я кажу, ну то вже 6,7, 6,6, 6,8. Але то так, певно, вже і буде, так цілий рік десь так 6 будуть. То так було, що незадоволені чути. Але я так і бачу, що так і буде. Будуть 6 з чимось, це вже буде довший час, ми будемо бачити такі проценти.
Вони вже давно тримаються. От ми бачимо більше 6,5 вже, мабуть, більше року. Тобто це вже до високих відсотків можна привикнути.
Але видно, що публіка і попит, і всі покупці, в принципі, вже пристосувалися. Вони вже привикли, вони вже розуміють, ага, значить, за 8 вже не дійдемо, туди вгору хіба щось? Всяке може бути. Може, інфляція зараз розженеться і прийдеться піднімати.
Так, ми дійсно не розуміємо точно, як буде, що буде з тарифами. Що буде з тарифами, як це повпливає на економіку.
Угу. Щось намутив, щось накрутив, намутив, стоки, біткоїни вверх, вниз, все скаче.
Ну, до речі, на рахунок цих самих тарифів і першого такого важливого підписання Америка підписала з UK перший свій якби, тарифний договір.
Угу.
Є в Америці 18 найбільших партнерів. Там Китай, Японія, Європа. То сьогодні був перший підписаний. І я так передивився, досить гарні умови для Америки. Тобто Америка торгує в свою сторону.
Угу.
Так, дуже коротко. Безкоштовно будуть поставляти метал і алюміній до Америки, а от на автомобілі були тарифи 2,5%, підняли до 10%. Але я переглянув, от,
Типа на американські машини.
ні, британські машини до Америки.
Угу.
Це тарифи на експорт з інших країн в Америку.
Угу.
Ну, Британія поставляє luxury машини.
Range Rover.
Range Rover, Aston Martin, Rolls-Royce. Тобто це так само, воно більше зачепить тих, хто орієнтується на такі бренди.
Угу.
Що ще? Там Америка в Британію буде поставляти дешевше всякі зерно і всякі agriculture ці.
До речі, для слухачів, ми тиждень тому їли піцу. Ні, як тиждень тому? Так, десь на п'ятницю. Ми їли піцу в Лондоні з Дмитром.
Та. Зустрілися.
Зустрілися в Лондоні. Ну, якби ми знали, що ми їдемо в Лондон, але тільки так тиждень десь перед зльотом ми дізналися, що ми летимо одним тим самим літаком, полетіли два собі в Лондон і там їли піцу, одним словом.
Одним тим самим літаком, та, що ви ж. От зразу ми поговорили про Лондон, і от я думаю, що це слухачам буде цікаво.
Ага.
Бачив твою сторіс, що немає property tax.
Я це в двох людей почув. Перший мені сказав, який мене віз на Гаррі Поттера. До речі, Гаррі Поттер студію, хто буде в Лондоні, треба відвідати. Страшно крута студія, там все показано, як вони знімали цей фільм. Але менше з тим, ми їдемо, і він каже: "Ну, коли в тебе вже paid off property, ти нічого не платиш". Я кажу: "Ну як не платиш, ну property taxes?" Він каже: "Що таке property taxes?" Кажу: "Ну, коли ти сплатив хату, ти ще платиш в місто, в школи". Він каже: "У нас такого нема". Я такий: "Та він, може, щось не знає", але думаю, окей, нехай буде. В другого запитався, і другий теж каже: "У нас такого нема". Ну, я знаю, що в Україні нема property taxes.
Я думаю, в більшості країн немає, але.
І я так поняв, що, напевно, може, так і є, що в цілому світі нема property taxes, тільки то в Америці.
Угу.
Хоча property taxes колись були вроді зроблені для того, щоб підняти гроші для війни. Правильно?
Я не знаю, так.
Історія property taxes. Я десь читав, що взагалі вони виникли з того, щоб зібрати гроші для війни, і вони ніколи і не пішли геть. Тобто вони never went away, the taxes. Вони завжди, вони так і лишили їх. Хай вже так, якщо працювало, ну то хай вже так і буде. Тепер будемо мати property taxes. І будемо його піднімати весь час.
І от бачиш,
Гарний спосіб збирати в казну.
і теж в твоїй сторіс побачив, що дійсно, я це чув до того, Десантіс, губернатор Флориди, пропонує, щоб забрали property tax в загальному. Я думаю, що це тільки Флориді, звичайно, ну,
Але тільки в Флориді. Ну, це буде потужно. Це зразу. Та ти розумієш, що таке, що утвориться secondary market? Тобто всі, хто, наприклад, десь живуть і мають трохи якихось грошей, зразу почнуть купляти там second home, просто і, ну, можна просто тримати. Хай буде.
це просто ціни на нерухомість в той день, коли просто взлетять, просто, не знаю, дуже-дуже сильно.
Взлетять. Але це так, подивись, це гроші насправді. От дивись, такси вони працюють як? Такси збираються, вони кудись йдуть. Правильно, там на школу, хайвеї, дороги, всякі такі різні способи. Якщо такси забираються, значить, звідкись інші мають
Звичайно, десь поповнювати бюджет.
де поповнювати. І тепер гроші йдуть не в кишеню там локальних municipalities там і штату, а йдуть в кишені власникам нерухомості. Тому що ти просто зберігаєш ті гроші, і ріст цін, ти спонукаєш такий сильний ріст цін, що ті, хто володіє нерухомістю, багатіють.
Так, звичайно.
І воно спонукає ownership, бо стає дешевше володіти, стає вигідніше, тому що ціни швидше ростуть.
Тому більше людей купляють, а для Америки вигідно, коли більше людей купляють. Тому що по кожній покупці.
Ну, але так, дивися, ціни можуть рости дуже сильно. От вони дійсно дуже-дуже сильно підростуть. Ми не знаємо, звідки, ну, якщо от такий закон би був прийнятий, звідки буде держава забирати недостаючі, якби, податки.
Угу.
Тобто вони з чогось іншого мають взяти.
Так, десь звідкись має піти.
Ну, мені здається, в Ілліної, в Чикаго такого не буде, бо кожного року піднімають property tax і дуже сильно. Я дуже багато читаю історій, навіть там на 20, на 40%.
Ну, в Чикаго, напевно, ніколи не буде. Та. Такого ніколи не буде. Але воно спонукає багато кого, можливо, інвестувати в Флориді. Навіть просто купити condo, хай собі буде.
Так?
Ну, там платити HOA треба, звичайно. Можна навіть просто хату купити, якщо так можна тримати.
Ну, якщо в Флориді таке будуть прийняти, це буде дуже гарний market для інвестицій, дійсно. Тобто туди дуже багато людей переїде.
Але рахуй інвестиції. А тепер хто рентувати буде, <laughs> якщо так стає. Але все одно якось в Лондоні люди рентують. Багато хто рентує. Ціни вистрілюють, ти вже тепер не можеш купити, і все, і ти вже тепер рентуєш.
Через те, що вони не можуть дозволити собі кредит, так.
Та? І ще мені що сподобалося в Лондоні було? No sales tax. Він включений. Він, типу, включений в ціну, але ти розумієш, от ти береш, платиш там 30 доларів. Ну і все, і ти платиш 30 доларів, а не 33,50. Там чи.
Ну, це в багатьох країнах. Він включений вже, що та, це в більшості.
Ну, бачиш, я не такий турист, як ти. <laughs> Це в більшості.
В Україні теж там оце НДС, та воно включено в ціну вже.
А тут купив, і в кінці на receipt і інша цифра.
І ще. Ну, бачиш, чому воно тут так зроблено? Тому що тут дуже багато локальних. Тобто ти в місті Чикаго заплатиш одну суму, а за такий самий товар в тому самому магазині, там Jewel Osco, але там десь в Шамбурзі заплатиш інше. Того що там є Cook County Tax і там ще є City Tax. І City Tax в Чикаго інший, ніж в Шамбурзі, наприклад.
Угу.
Тому воно дуже окремо. Хоча, на мою думку, було б простіше, щоб вже писали включено, але просто фінальну ціну. Ну,
Мені теж так здається, що коли просто ти бачиш ціну, ти вже бачиш ціну, а не ще, а буде tax чи не буде tax у. Це теж трохи надоїло. І ще щось я бачив, я хотів щось сказати на рахунок нерухомості, то є mortgage і.
40-річні.
35 я бачив на платформі в них, а мені один з драйверів сказав, що є 40-річний. То я не знаю.
Ну, і бачиш, я не здивований, тому що мені здається, що ми, коли от ще Байден був президентом, там обговорювалася його одна з таких привиборчих кампаній, обговорювалося, щоб зробити 40-річні mortgage і.
Угу. Угу. Коли інфляція сильно працює, коли ціни вилітають, та.
Так. Щоб зменшити місячний платіж, розбити на довший термін.
Я думаю, що з часом воно може бути.
Там пройде певний час, і, напевно, інфляція — це така річ, напевно, що вона буде продовжувати відбуватися, вона буде, напевно, рости, і ці ціни будуть рости, і рости, і рости. І якщо, ну, хтось відкладає, відкладає, то відкладається до того моменту, коли. Бо в загальному в Лондоні теж дуже дорого. Скажи?
До речі, про ціни. Ну, це ми були, скажімо так, більше в історичному центрі, так?
Crazy. Угу.
Ну, але якщо навіть до порівняння взяти downtown Чикаго, то ціни в Лондоні набагато більші.
Набагато. А ще якщо ми порівнюємо в долари, то ми ще множимо там на 1,4.
Ще на 30% більше, та 35% більше.
Та, дуже дорого.
Тому ціни нереальні. Хоч ренти відносно до цін менші. Тобто, от, відповідно до цін, ренти менші, ніж, наприклад, порівняння тут цін і рент. Тому, мабуть, того спонукають там більше рентувати.
Та, мені сказав один, той, що віз нас за Гаррі Поттер, він сказав, що купив хату за 550, а зараз його хата варта 900. За 3 роки, щось там 20 якомусь там першому чи другому він купив. То рахую, оце приріст цін. Розумієш?
Ну, це інфляція.
Оце так ціни втікають від тебе.
Так.
Ти рентуєш, і ти дивишся, як від тебе втікають ціни, і ти думаєш, коли я вже куплю ту хату. А вона щораз стає тяжче і тяжче купити.
Бачиш, теж цікаво, ні з ким не говорив, але чи там є фіксовані кредити на 30 років, так як є в Америці? Бо я знаю, що в Канаді, наприклад, там немає фіксованих на 30 років.
Та, там на 5 тільки є. А, знаєш, що там є? Там переоцінка кожних 5 років є. Appraisal. Але нащо, якщо, ну, понятно, що ціни йдуть догори, то нащо це appraisal?
Якщо ціни ростуть, так.
То він таке сказав. Але, можливо, він мав на увазі не то. Можливо, він мав на увазі interest rate. Він, напевно, мав.
Кожні 5 років міняється до відносно market.
Та, він, може, не так сформулювався, але та. І теж я в нього запитався, наприклад, скільки, як там працює по ріалторах. Наприклад, ти платив, ти мав ріалтора? Каже, я мав ріалтора. Ти заплатив йому? Він каже, ні, платив seller. Кажу, а скільки? Не знаю. А settlement statement, маєш якісь документи, де цифри були? Ні, в мене контракт з банком, банк получає всі документи, а я тільки з банком маю справу. Може, теж не до кінця все знав.
Може, не розумів, та, не всі переглядав.
Та, може, мав агента не професіонал.
<laughs> Ніхто йому не пояснив.
<laughs> Та, тому що я думаю, що, напевно, воно працює так, що ти мусиш мати якийсь receipt. Ти ж down payment дав. А, він сказав, що мінімум down payment в Англії 9%. Мінімальний down payment 9%. О. Тоже треба ще перевірити, з кількома поговорити на ту тему, бо може він один, йому так сказали, бо в нього фінанси такі, а іншому скажуть, можна й три, бо в нього ліпші фінанси.
Ну так, звичайно. Може, то в його випадку мінімальний був 9, то він такий і думає, що для всіх 9%.
Та, в його випадку іменно. Та. Але в загальному, єдине, що мені не сподобалося, що всі там курять на вулиці. Оце, ти замітив? Чи то тільки мені так здалося?
Так, ні, замітив, замітив. Дуже багато, звичайно.
Ага. Що всі курять.
І Наприклад, от в Франції, в Парижі багато в кафе будуть сидіти і курити. В Лондоні, та, всередині просто, ну не всередині, всередині, а от на вулиці, на терасі, але просто за столиком сидять і курять.
В кафе навіть всередині. Вау.
Тут дуже багато людей просто йдуть і курять. Такого я от в Америці майже такого не бачу. Щоб людина йшла і курила по дорозі, такого, ну, тут такого нема.
Тут нема, тут якось, не знаю, тут щось, чи то якось не модно вже.
Можливо, контролюють, та, можливо, тут штраф дадуть? Якщо ви знаєте, давай, глядачі, якщо ви йшли, коли курили по вулиці і вам дали штраф, напишіть в коментарях.
Ні, тут. Та ні, тут ніби курять, але якось, не знаю, не модно. Напевно, в Європі більш модніше. Отже, значить, вернемося назад на тему нерухомості тут в нас в Америці. Зараз є найкращий час продавати свою нерухомість. От якщо ви думаєте, чи продавати, чи міняти, чи щось почекати, от десь до кінця липня це буде феноменальний, поки що найкращий історично час продавати нерухомість. Історично, за останні роки існування нерухомості в Америці, сьогодні є найкращий спосіб. Вищої ціни ви ж навіть у 2007 році не могли отримати. Ми зараз є на піку цін. Можливо, ми далі будемо продовжувати і бити нові рекорди.
Можливо, так. Може, піки будуть кожен рік?
Кожен рік, кожних 12 місяців нові ставити. Ну, але історично ми знаємо теж циклічно, що в липні, 31 липня, заходимо в серпень, і в серпні вже буде vacation и, школи, це вже буде і real estate йде на другий план, і десь якось все завмирає, десь пропадають всі покупці, і продавці починають думати, що сталося, якісь паузи, починають price drop робити, далі нічого не відбувається. Потім в вересні, вже жовтні, щось там трохи знову появляється, ну і таки маємо такий маленький цикл. Але оце є prime time. І ми це кажемо не для того, щоб когось там заставити, ну, продавайте скоро, давайте щось продавайте. Ну, по-любому треба щось купити. Продали, треба купити. Хіба маєте якусь інвестицію, де ви не живете, і думаєте, чи може її ще тримати, чи може її ще орендувати. Теж, наприклад, люди не знають, як то порахувати, може, зараз зачепимо ту тему, може, комусь буде цікаво. То якщо ви щось володієте і живете в ній, то ви, якщо продасте, то мусите щось купити. А якщо ви володієте нерухомістю і вам треба переїжджати, то незалежно від того, який ринок, по-американськи це називається even swap. Тобто, якщо ринок наверху, то ви продали дорого, але купити треба дорого. Єдине, що коли ви продаєте квартиру, а купляєте хату на такому ринку, як зараз, то ви заробили чуть-чуть на квартирі, але купили хату за дорого.
Але ви... Так.
Ну. А якщо навпаки, продаємо хату якусь, де ми прожили, там діти поїхали вже в коледж, старшого віку вже люди вже ніби якби їм не треба 4 тисячі square feet, їм вони живуть в одній кімнаті, то продаючи хату таку за 800 тисяч, вони приїжджають в якусь квартиру, може за 250, за 350, в даунтауні, якомусь Park Ridge, чи може в місто хоче приїхати, то тоді ви продаєте, заробляєте гарно, ну і там трохи переплачуєте за квартиру. Ще залежно що, бо то ще деколи можна і за квартиру переплатити 80 тисяч, бо якась гаряча
З гарним ремонтом.
з видом на Lake Michigan. Хоча навіть в Edgewater там видно на Мічиган, але ці будинки мають асоціації, які ростуть.
По $1000 і вище, та.
Так, то ви замітите, от, наприклад, кажемо покупцям, що ви замітите, що в тих районах ви будете бачити, що ціни на нерухомість не ростуть. Через те, що HOA росте. Бо старі будинки біля озера, вічно треба maintenance у багато, треба оглядати.
Дуже багато будинків, як працюю з покупцями і бачу, тому що багато будинків не можуть оновити свою страховку. І піднімають через то асоціацію, тому що в них страховка дуже сильно пішла догори. Тут, до речі, от ми зараз недалеко, мав клієнта тут по Камберленду, трошки далі. Special assessment через то, тому що страховка відмовилась давати страховку будинку. І в них була вимога: або будинок повністю міняє всі електричні панелі в кожній квартирі, тобто special assessment для кожного власника, або вони не продовжують страховку на новий рік. Тобто вимоги від страховки збільшились, це так.
У мене, до речі, є квартири в Паркриджі, в Bristol Court, то там теж заставили всіх поміняти панелі, дали там 2 роки часу, і от до кінця літа цього року вже всі мають мати нові панелі. І, до речі, за останні 2 роки дуже сильно підняли HOA, і, можливо, опустять, може. Таке буде, може асоціація купила якусь страховку, яка відмовилася, мусили купити дорогу, то зараз, поки поміняють панелі, може стане дешевше. Хоча, ну, невідомо. Але я вже недавно навіть бачив, що от є проблеми при купівлі квартир, коли асоціація купляє страховку, яка ніби дорога, але вони її купляють дешевше і беруть високий deductible. А банки Fannie Mae, Freddie Mac не хочуть мати високий deductible. Вони не хочуть того бачити. І фінансування застрягає. Я не знаю, як вони там. У мене було дві ситуації, то ми мусили поміняти були банк через ту ситуацію.
Угу.
То тоді переходиться на портфоліо, і тоді портфоліо вони вже не продають на Fannie Mae, там нема тих regulations, і вони.
Але тоді вже вищий відсоток ви отримуєте, або вищий down payment маєте дати.
Так. До речі, знаєш, що я забув сказати? Ми коли порівнювали там проценти, говорили за проценти, то зараз комерційний mortgage є дешевший. Тобто, якщо ви купляєте там п'ятиюнітний квартирний будинок і щось там комерційне взагалі, whatever там може бути, то 6,28 зараз на проценти. А на residential для себе від 1 до 4 юнітів, то 6,7, там 6,8. То комерційний зараз дешевший. І вони завжди отак, все зав'язано під п'ятирічні, 10-річні treasury, кожен з них. І ну, треба дивитися, деколи комерційний дорожчий, деколи комерційний дешевший, і навпаки. О!
Ну, якщо ви купляєте для себе, от в тій нерухомості, де ви маєте жити, то, звичайно, треба брати для себе фіксований на 30 років. То найкраще.
Та, тому що комерційний не дає фіксоване 30 років.
Так.
Комерційний він хоче заробити кожних 5-7 років, для того він і комерційний. А оцей, як по-українськи сказати, residential, житловий, то на 30 років стала ставка.
Житловий.
Ну, це взагалі продукт, напевно, я не знаю, ні в одній країні більше нема, напевно. Треба буде вияснити точно. Я питався, але якось не чітко відповідали. Казали, що вроді та, але не знаю, це треба буде точно уточнити, чи в Англії вони 30-річно фіксовані.
Тут, як дійсно, якщо от просто подумати про ті кредитні умови, які надає Америка, то це просто найліпші, які тільки можуть бути. Навіть з відсотками 6,5.
Та, якщо ти там 3-5% down payment береш, 30-річний фіксований, тобто ти знаєш, що твій не міняється, мій процент не міняється, він вже є, що є.
Це
А ціни ростуть, і все твоє, банк не просить. Той, хто орендує, їх не просить. От ціни підросли, ніхто нічого не чіпається тих цін. Ти знаєш, що, наприклад, якщо такий феномен, якщо ти поставив 3% down payment на 300 тисяч, це 9 тисяч. Ти поставив 20% на 300 тисяч, то є 60 тисяч. Але якщо хата підросла з 30 тисяч на 20 тисяч, то тих 20 тисяч є твоїми незалежно від того, скільки ти down payment дав. Якщо ти дав тільки 9 тисяч, ти подвоїв свої гроші, навіть потроїв, бо ти 20 заробив, 9 своїх вернув, ти вже потроїв свої гроші.
Так.
А якщо ти вдав 60 тисяч доларів, то тих 20 то є тільки третя частина, то є тільки 30%. Де 300%, де є 30%.
Так.
Розумієш? І то цікаво, тому що незалежно від твого down payment, твій заробіток не міняється від росту ціни. От. І деколи ще навіть, якщо ви дасте менший down payment, у вас проценти менше, навіть може бути менше. Бо багато, знаєш, люди бояться там 20%, якщо не дам, то буду платити PMI, Mortgage Insurance, там 100-150 доларів в місяць. Але можна замість того, щоб дати тих 20%, можна використати там 10% чи 15% замість того, щоб давати на down, дати в ремонти. І з часом, ну, там займе трошки часу, зробити якісь ремонти, підняти вартість ціни, ну і подзвонити в банк, сказати: "Заберіть то". Це я так дуже легко все пояснив. Ну, то трошки воно виглядає, воно то працює так не просто подзвонили в банк і сказали: "Заберіть". Там має бути певна умова, маєте назбирати тих 20% капіталу. Але якщо зробили ремонт, значить, вже підняли вартість, трошки з часом сплатилося, то вже появляється та різниця.
І коли вона вже є 20%, то вже можна, в принципі, забирати той PMI. Тому тими грошима, замість того, щоб дати down payment, ви можете зробити дві функції. Ви можете купити нерухомість і з часом підняти. Ви все одно ж, наприклад, якщо треба робити ремонти, ви все одно будете використовувати.
І зазвичай ви тими ремонтами можете більше підняти вартість нерухомості. От у вас є там тільки 15 тисяч, але ви 15 тисяч вклали в ремонт, а підняли нерухомість на 20-25 тисяч в вартості.
Так, ну і завершуючи сьогоднішній епізод, Дмитро, що тобі найбільше сподобалося в Лондоні?
Мені все сподобалося.
Так? Немає ніяких мінусів?
Архітектура, ні, звичайно, свої мінуси є. Ми поїхали і такий, в дальній такий countryside, скажімо, то вже не центральний Лондон, то вже не просто краса туристична.
Ага.
Але от якщо говорити як для туризму, ну, архітектура, історія, тому що навіть оця монархія, та що вона ще діюча, ми, до речі, бачили короля в останній свій день, коли ми були там, тому, та, дійсно, архітектура, як для агента нерухомості, мені здається, то таке найкрасивіше, що є.
Та-та-та. Ну-ну-ну, прикольно. Мені найбільше сподобалося no property tax.
<laughs>
Оце мені сподобалось найбільше. І найбільше не сподобалось то, що всі курять на дворі. То мені так. Знаєш, і коли я з дитиною йду, і тут дими весь час летять, думаю, блін, якось не ці от. Не хочеться, щоб вона тим дихала. А там ніби все окей. Собі всі стоять, собі там. Одним словом. Почуємося, побачимося з глядачами і слухачами через 2 тижні. Можливо, будуть якісь інші новини. Біткоін вже поза 100 тисяч. Ще вам так.
Багато, ми, та, можемо розповісти вам ще, так що пишіть коментарі і запитання, і ми.
Там, нам цікаво, що вам цікаво, тому що ми можемо розкрити любі теми, які стосуються нерухомості. І трошки ще поговоримо потім по інвестиціях, може, щось по New Construction, щось трошки ще розкажемо, але ви пишіть, що вам цікаво. З вами були Дмитро Безрукавий, Олег Комарницький, і почуємося через 2 тижні.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.